Твоя зрадниця схибила, всі вони такі. Я знімаю облогу.
Ти так не зробиш.
Я не зможу взяти місто приступом, ми так не домовлялись.
Сенред, ти мене зрадив.
Краще зрадити тебе, ніж дивитися, як гинуть тисячі людей.
Сер. Що? Я маю вам дещо розповісти про Моргану. Все гаразд, ми знаємо, що сталося. Знаєте?
Раніше ми вже вигравали битви, але жодна з них не була настільки важливою. Всі ви, чоловіки, жінки і діти, билися дуже відважно. Дякую вам. І вітаю всіх вас. Ще на початку битви ми знали, серед нас є зрадники. Вони ледь не вбили нас усіх. Я хочу висловити подяку тому, хто їх знешкодив. Той, хто самотужки змінив перебіг битви. Леді Моргана. Вона набралася мужності, дісталася склепу, знайшла чарівну палицю і знищила її. Ми маємо бути пильні. Нам треба рішуче боротися зі злими чаклунами. Треба зробити так, щоб вони більше ніколи не вдерлися до нашого міста.
Чому Утер не бачить, якою насправді є Моргана?
Не знаю, Мерлін. Це якась загадка. Моргана спробує знову.
Я на поготові.
Будь дуже обережний.
Я її не боюся.
А дарма.
Коли я думаю про неї, мені стає сумно. Вона так розлютилася, в ній було стільки злості.
Тільки б ти таким не став, Мерлін.
Ніхто не здатен настільки мене розлютити. Мерлін! Ану, підніми свій ледачий зад. Втім...
Seems you've unleashed a goblin.
That's not Gaius. He's been possessed by a goblin.
I'm going to the tavern.
You never go to the tavern.
Tell me you didn't think that was funny. Your magic may be powerful, but I have an advantage.
What's that?
I can hurt you, whereas you cannot hurt me without hurting Gaius.